Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні вже другий день, Всечесний Отче, дорогі брати і сестри, як ми молимося із вами в цей час Великого посту. І вчора ми із вами говорили про те, що нам робити для того, який подвиг нести для того, щоб цей піст був корисний для нас. А сьогодні я хотів би, щоб ми роздумали над тим, чим цей піст є для нас корисний. Якщо він є добрий, якщо він є із подвигом, то яку він користь нам приносить? Піст приносить нам подвійну користь. Піст приносить нам користь для тіла і користь для душі. Саме тому і обмеження, які ми маємо в пості, а я говорив про це, що піст – це і є час обмежень, стосується і нашого тіла, і нашої душі. Як ми обмежуємо себе для тіла? Ми не вживаємо в їжу продуктів тваринного походження, чи, як ми називаємо це, скоромна їжа. Ми обмежуємо себе в розвагах якихось, в бенкетах. І це приносить користь нашому тілу. Яку воно приносить користь? Кожен знає про те, про що вчить нас медицина. Що якщо людина обмежує себе, стримує в споживанні важкої їжі, тваринної їжі, то в той час її організм очищається від шкідливих нашарувань, як воно називається, від шлаків. Очищається тіло людини, стає світлим її обличчя, стають світлими очі, про які казав колись Христос, що очі – це є дзеркало душі. Отже, користь посту для тіла – це його очищення, в першу чергу. А також користь посту для тіла – це є ослаблення тіла. Бо коли тіло стає слабкішим, то і пристрасті в його душі зменшуються. А якою є користь духовного посту? Посту для душі. Точно така сама. Коли ми постимось духовно, душевно, то так само очищується наша душа, як очищається тіло. Якщо в тілі є багато тих різних нашарувань, шлаків, шкідливих якихось речей, так само в нашій душі є дуже багато різних шкідливих речей, які накопичуються там, в нашому серці протягом нашого життя. Злоба, ненависть, гнів, заздрість і інші пристрасті і гріхи. І от піст духовний кличе нас, щоб ми очистили свою душу від цього так само, як чистимо своє тіло.
Ми весь піст молимось з вами молитву преподобного Єфрема Сирина, у якій, власне, просимо Бога, від чого нас Господь має очистити. Ми кажемо, щоб Господь позбавив нас духа лінивства, щоб позбавив нас Господь духа відчаю, духа владолюбства і духа пустослів'я. Що це є за духи? Дух лінивства. Якщо людина піддана цьому духу лінивства, цьому гріху ліності, а лінивство, як ми знаємо, це є один із смертельних гріхів, то якщо людина лінива, не хоче працювати ні духовно, ні тілесно, тоді в неї з'являється дуже багато часу. Час, який вона ні на що не тратить. А якщо людина не зайнята нічим, нічим добрим, то в серце починає заходити зло. Диявол ж не спить. Диявол чатує, як каже Святе Євангеліє, щоб пожерти когось. І от коли диявол бачить, що людина нічим не зайнята, має вільний час, то цей час диявол намагається наповнити злом. В той час в серце приходять різні погані думки, бажання, пристрасті, злі наміри, які людина, піддаючись дияволу, виконує. Отже, ми просимо Господа, духа лінивства не дай мені. Так само духа відчаю. Як людина впадає у відчай незалежно від чого, чи від матеріального свого якогось стану, чи навіть від стану духовного чи душевного, не знаходить виходу з ситуації, впадає в відчай, не звертається до Бога, не думає про Бога. І це приводить її до дуже часто найстрашнішого, одного з найбільших гріхів, гріха самогубства, до гріха, який не вимолює навіть церква. Отже, відчай – це так само дуже страшний дух, який може оселитись в серці людини. Далі просимо ми Господа, щоб позбавив нас духа владолюбства. Так само дуже страшний дух, дуже страшна пристрасть. Людина при цьому не бачить нікого навколо себе як рівних собі, а бачить людей тільки як тих, ким можна керувати і управляти. Намагається використати людей, часами підставити їх, зробити якесь зло людині, показати свою зверхність, гордість, насміхатися із людей. Оце є страшний дух владолюбства, бо руйнує не тільки людину всередині її, але і руйнує стосунки між людьми, отже, сіє зло поміж людьми. І цього гріха ми просимо, щоб Господь позбавив нас. Ми також просимо, щоб Господь позбавив нас зла, гріха пустослів'я.
Здається, дуже незначний гріх. Багато людина говорить пустих, непотрібних слів. Але якби це було так, то не сказав би ніколи святитель Іоанн Золотоустий, що легше зупинити дикого коня на скаку, аніж наступити на свій язик. Тобто легше вгамувати дикого коня, аніж закрити свої уста. Недаремно ми з вами молимося: Господи, постав охорону для уст моїх і двері охорони для язика мого. Дуже часто, як каже нам Святе Письмо, цей найменший орган людського тіла, язик, робить найбільші біди. І називає його Святе Письмо гієнським вогнем всередині людини. Бо своїм язиком людина часом робить набагато більше зла, аніж може зробити тіло. От тому і в молитві преподобного Єфрема Сиріна за його повчанням і ми просимо у Бога позбавити нас в час Великого посту наші серця, наші душі від цього зла, від цих злих пороків і гріхів. І завдання наше в цей час Великого посту є не просто поститись тілесно, бо є люди, які постяться тілесно і кажуть в кінці посту: от я так гарно цього посту попостився, так добре мені є тепер на тілі, так легко, нічого мене не болить, але не подумав, чи для душі стало так само легко. І завданням перед собою ми маємо поставити те, щоб намагатись змінювати себе, очищати свою душу так само, як очищаємо свої тіла. В дуже простий спосіб. Якщо ми маємо якісь оці пороки, погані звички, чи це пустослів'я, чи владолюбство, чи будь-які інші. Зрозуміло, що ми не є роботи і не можемо в одну мить ці гріхи перебороти в собі. Але ми можемо постановити собі. Якщо я люблю обмовляти людей з кимось, обговорювати, осуджувати, то я цього посту, бодай вголос, вслух, з іншими людьми нікого обмовляти не буду. Зрозуміло, що в серці так само буде десь відбуватись оце осудження людей, але вголос я цього робити не буду. Якщо я гнівливий і дуже часто легко піддаюсь гніву, не вмію контролювати себе, то бодай цього посту, в період посту я зупиню собі цей гнів. Буду закривати свої уста тоді, коли вони схочуть образити людину. І дай Боже, щоб якщо ми під час посту це зробили, воно увійшло в нашу звичку. І те, що ми пробували, намагались робити під час посту, стримували себе, стало вже способом нашого життя. І якщо я під час посту нікого не осуджував, мине піст, я вже звикну до цього і не буду осуджувати нікого і після посту. Оце завдання ставить перед нами Господь на цей великий час Святої Чотиридесятниці, цей час духовної весни.
Очищати свої тіла, робити їх слабкими до гріха, а одночасно очищати свої душі і робити їх сильними в боротьбі із гріхом. Нехай у цьому нам допомагає усім Господь, Отець, Син і Святий.